Цей тиждень винятковий, тому що він паломницький. Йдемо з Фастова до Бердичева, тобто з Києва. І ця Євангелія дуже добре пасує нам до цих днів. Христос каже, що Він лагідний, сумирний серцем. Він каже, щоб ми прийняли Його тягар. І я собі думаю, це в контексті також паломництва. Цей тягар, це ярмо, от саме ярмо. Його ярмо солодке. Це трохи так, як паломництво. З однієї сторони, це ярмо або важко, а з другої сторони, це солодкість, тому що в цьому є якась така особлива радість і благодать, яка виникає з того, що ми йдемо задля Бога, робимо це разом з Богородицею, яка нас завжди веде до Христа. Нехай цей час буде часом благословенним, і молимось також за всіх, і пам'ятаємо за вас.